Всім привіт, друзі! Сьогодні буде коротенький такий обзорчик. З вами Артур Суінов, і поговоримо зараз про біткоін. На днях я розповідав про те, яка в мене є стратегія, так, які я бачу зони на ринку. Ми бачимо, знов таки, ми прийшли ось у цю лінію, якраз таки початок цієї свічки, яка пішла угору, і від неї відскочила. Ось це зона двадцяти семи тисяч виходить. Тобто ми там трішечки, двадцять шість вісімсот двадцять чотири, трішки не дійшли. Ну, знов таки, поки що не дійшли. Бачимо ось цю лінію і ось цю, це в нас йде такий канал, так, зростаючий. Є дві лінії, якраз таки, як воно і пройшло. Подивимося, що буде сьогодні відбуватися, тому що ми знаємо, що в п'ятнадцять тридцять буде, можливо, буде волатильність, і в двадцять першій нуль нуль теж буде волатильність. Бачимо, що завтра в нас і в п'ятнадцять тридцять дуже багато інформації буде виходити, і тринадцятого теж о сімнадцятій нуль нуль буде виходити інформація. Тому ці два дні, сьогодні, завтра, ну, навіть, скажімо так, три дні в нас буде ось, ось таким. Ймовірність походу ще вище до там, зони тридцяти тисяч, вона, в принципі, є присутньою, але все буде залежати від тієї інформації, яка зараз вийшла. Тобто, бачимо, тут ми також прийшли, якраз таки відскочили від ось цієї зони. Ось тут ми відскочили від, від цієї зони, зона підтримки, ось, точніше, ну, як сопротивлення, да? Ось, і ми відскочили, пішли, пішли угору. Також, якщо подивитися на а, зону підвищення, десять відсотків, потім відкатилися, по максимуму беремо теж майже десять відсотків. Тобто, якщо це ми звідси відскочимо, куди ми можемо прийти? Прийти якраз таки у цю нашу зону двадцять дев'ять там, шістсот, п'ятсот або навіть тридцять тисяч. В принципі, ймовірність може. Але це знов таки після десь п'ятнадцятого. Тобто на наступному тижні. Казав, що цей тиждень можливий на <clears throat> похід униз. Ось, в принципі, ми так і пішли. Знов таки, якщо подивитися в наше падіння, це п'ять відсотків. І бачимо теж, тут ми теж п'ять-шість відсотків ми відскочили вниз. Ще день не закінчений. Давайте на, на тридцятий таймфрейм подивимося. Нещодавно писав в інстаграмі і в каналі, коли ми тут пересікли цю лінію про, про лонгову позицію. В принципі, тут ми забрали декілька тейків, ось, тому що я робив на п'ятому таймфреймі.
Ось перший був ось тут тейк, другий був ось тут тейк, і третій вже у мене тут. Тобто я ось цей рух хочу дивитися. Ось стопи перенесені, тому хто хоче, підписуйтесь на телеграм-канал, де я починаю більш буду показувати і якісь позиції. Ось, ну, в принципі, по біткоїну, які наші можливі цілі, так, це двадцять сім п'ятсот, плюс-мінус, тобто до цієї лінії дійти, і, і тут буде вже видно, ну, майже двадцять сім, там чотириста сімдесят шість, і зона якраз таки, до якої ми відійшли, якраз таки поки що не пробили, але бачимо, що у нас лонгові, в принципі, позиції на п'ятому таймфреймі, у нас лонгові позиції. Хто торгує внутрі дня, він, в принципі, міг спіймати ось цю якраз таки зону. Тобто ми її пробили, але не закріпилися під, під нею. Зона двадцяти семи тисяч якраз таки те, про що ми і розмовляли. Навіть я тут, бачите, якраз таки ось так, ось таким чином десь приблизно і е, думав, що ми можемо е, пробити цю зону трішки за неї і потім вже кудись відскочити. Ну, побачимо, тепер в нас знов-таки, якщо подивитися на е, давайте чотири години е, поставимо, знов-таки, е, що в нас може відбутися тут, да, це те, що ми начебто пробили трішечки, а потім ми можемо піти, але для того, щоб куди знов-таки підемо угору, у нас є зона ось внутрі цього зростання, тобто зона двадцяти, ну, скажімо так, двадцяти восьми тисяч, якщо ми її проб'ємо, то у нас вже двадцять вісім п'ятсот, там або вже вище будемо теж дивитися на ситуацію по ринку. Ось таким чином. Тож, будьте уважними, о п'ятнадцятій тридцять, можливо, я зроблю ще один ефірчик. Якраз таки буде вихід і на, як завжди ми це робимо, на одній хвилині побачимо, як відноситься. Тобто це, цей похід угору, це можливо якраз таки до нашого, ну, зростання буде до нашого виходу цієї інформації о п'ятнадцятій тридцять, і потім ми можемо пролитися ще нижче або відторгуватися, знов таки прийти в цю зону, тут затриматися і е, відскочити і піти далі угору. Ось таким чином. Все, друзі, е, дякую за увагу. Сьогодні ось такий маленький, коротенький, коротеньке відео е, по ринку, що у нас відбувається з біткоїном. До нових зустрічей, до побачення.